Привіт-привіт! Можна купити товар дешевше на 40%, ну не в звичайному магазині, але в інтернет-магазині є дешевше. Я купив наушники, одні в звичайному магазині, а інші в інтернет-магазині. Одні мені обійшлись ті, що в звичайному магазині, 650 гривень, а в інтернет-магазині в районі 400 гривень. По вигляду різниці немає, але є різниця в магазині. Гарантія півроку, а в інтернет-магазині 2 тижні. В більшості звичайних магазинах теж дають гарантію 2 тижні, тож в інтернет-магазині дешевше виходить, але є нюанси, які треба знати. За пересилку ви можете пересилати за свій рахунок. Якщо сламається, то можливо будете за свій рахунок відсилати. Також, якщо ви хочете купити товар в інтернет-магазині, спочатку дізнайтеся, що він має добру репутацію, почитайте відгуки про магазин, і ми з вами почитаємо для прикладу aveopt.com.ua. Тут, здається, таки позитивна інформація на початку, розпорядок роботи, і можна це побачити. Спочатку позитив, а потім йде далі у нас негатив. Ну, звичайний магазин, бачимо різні товари, і можна побачити різні відгуки. Зараз ми побачимо про цей магазин уже негатив. Негатив. Негативна інформація в відгуках, і це в більшості. Це видно про aveopt.com.ua. Тут товари дешевше, але бачимо більшість негативних відгуків. Так що будемо уважні, коли перевіряємо інтернет-магазин, з якого ми хочемо купити товар, щоб потім не потрапити в халепу. А зараз відгуки в Ютубі ми побачимо про цей магазин. Також видно буде, які відгуки на Ютубі. Дякую за просмотр. Ставте лайк. Також, щоб більшість не потрапила на інтернет-магазин цей, щоб там щось не купили, поширте це відео. Дякую усім. До зв'язку.
Ще дешевше це дропшипінг. Магазини, які займаються дропшипінгом, ви реєструєтесь як дропшипер і користуєтесь скидками.